І так, перший в нас Вантузмен. Ось він. Ось такий. В нього є ще додаткові деталі. Е, самий великий вантуз і ще два маленьких. Ще є така, зараз покажу швидесенько. Ось так вона ось, ну, цепляється. Я не знаю, що це таке, але в фільмі вона там є. Ось вона. Добре, наступний в нас вчений камерамен. Ось він. Ось такий він з лего. Опа. Потім закоханий камерамен. Ось. Ну, я його зробив так, тому що в нього, якщо б не було цієї штуки, він би розвалювався. А так більш-менш тримається в нього камера. Далі камера Woman. В неї є два види пістолетів. Я не знав, який підійде, тому вибрав два. Потім є красна лінза. Ось тут красна лінза, коли вона агресивна. Ось так. І синя лінза, коли вона, ну, можна сказати, добра. Далі тут ще є ось така штука. Це для прикріплення ось такого пістолета, щоб він не виходив за межі. Далі середній камерамен. Він був дуже добрий. Потім це вже не з це вже не офіційний канал, але я їх захотів зробити. Це маленький клокмен і середній клокмен. Ну, ось так. Далі. Далі йдуть спікермен. Ось такий червоний спікермен, в нього ще є два ножики. Потім спікервумен. Ось така. Ось різні. Потім іде звичайний спікермен і середній спікермен. Він був добрий. Далі, швидесенько зараз подивимось. Skibidi Toilet. Він заражає. Цей звичайний і як зміг, так і зробив. Джимен.
Потім, а, ще тут є доповнительні. Ось. Потім йде ТВ-мен вчений. Ось такий. В нього є дві е, лінзи, чи як це сказати. Е, біла, це коли він нас, як це сказати, осліпив. Ось. І синя, я не знаю, навіщо, ну, просто для красоти. Потім ті ві Woman. Ось така в мене вийшла. І в неї є оранжева лінза. Ось так. Потім середній ТВ-мен. Як зміг, так і зробив. <clears throat> Мені здається, він гарний. Ось такий, ось такий ззаді. Потім йдуть більш великі. Спікер Спайдер. Він дуже популярний був раніше, він дуже красивий. Я йому захотів зробити ось тут такий, не знаю, що це. <clears throat> Ну, туди можна класти якісь маленькі речі. Ось такий. <clears throat> Потім, зараз, летюча колонка. Не знаю, як буде англійською. Ось така в мене вийшла. Ну, ось. Зараз що там так. Ось така. Вона ще відкривається тут. Не знаю, навіщо просто. І потім та сама легендарна камера Спайдер. Вона була в сімдесят другій серії, part два. Ось така в мене вийшла. Тут є вогник, як там. Далі ось такі штуки. Це великий патрон і маленький патрон. І це я не знаю, навіщо я зробив, ну, на всякий. Ось така. Ще додаткові предмети. Ось е, такий ган. Оружие. Е, воно було в... Зараз, де цей? В середнього камерамена. Ось така фотка. Ось. Ну і інше мені просто на всякий випадок. Ранці. Такий, такий. Ось. І ще одна пушка. Ну і камера, звичайно. Я її не, не використовував, але на всякий взяв. Ось моя колекція.